Тетяна Сікновенко – майстриня спорту родом із Херсону. Зараз вона у Тернополі і є тренеркою з вільної боротьби, а крім того, ще й суддею міжнародної категорії зі спортивної боротьби. Тетяна має багато досягнень, є багаторазовою чемпіонкою та призеркою чемпіонатів України. До початку повномасштабної війни у рідному Херсоні дівчина мала успішну спортивну кар'єру. Розповідає, до 23 років сама займалась боротьбою, а далі через серйозну травму плеча довелося покинути. Тому почала судити змагання з боротьби і тренувати дітей.
У мене є свій досвід боротьби, в мене є свої знання, і я хочу їх віддавати дітям, тому що діти – це насамперед наше майбутнє, і ми маємо їх навчати.
Каже, для неї боротьба та спорт – це на все життя, бо народилась у спортивній родині і більшість часу проводить у залі.
Я майстер спорту з боротьби, я закінчила спортивне училище, фаховий коледж, зараз він так називався. Потім я здобула освіту в педагогічному університеті, також у нас у Херсоні, і поєднувала це з суддівством, здобула собі категорію судді міжнародного класу.
Розповідає, коли в рідному місті стало небезпечно, вирішила переїхати до Тернополя. Тут у неї друзі, теж спортсмени. Саме вони допомогли знайти роботу. І зараз Тетяна передає свої знання дітям.
Коли я приїхала на змагання в Тернопільській області, в місто Збараж, то я зустріла тренерів, які працюють в Тернополі і в Тернопільській області. І вони запитали мене, чи хочу я працювати за покликанням. Я була дуже здивована, що мені зразу так запропонували допомогти.
Тетяна вже більше місяця тренує дітей, має 3 групи, 10 учнів у кожній. Зізнається, охочих займатися спортом дуже багато, тож дівчину це тішить, адже і їй подобається навчати, а ще слідкувати за успіхами маленьких спортсменів.
Робота з дітьми – це завжди дуже круто, дуже здорово передавати свої знання молодшому поколінню.
Учні на тренування ходять із задоволенням, кажуть, люблять Тетяну Сергіївну за те, що вона багато пояснює та показує. А ще їй вдалося дати дітям любов до спорту. За такий короткий час вони потоваришували із тренеркою.
Тренерка дуже добра. І вона дуже добре навчає.
Тренерка дуже добра, і вона нас всього багато навчить, то що вона нам показує, ми постараємося дуже добре робити.